Ти спасався бігум, йо-баю. А я не зрозумів з першого разу. Ти йдеш чи не йдеш. Нить, <голоси> Давай до роботи пиздуй. Ти ж хір, маєш працювати, а не куреє їсти. Ти же мені всі кури поїв, ти сучка. Ти що граєш коня? Не будь козлом. Ти реальний пхів. Люди написали пісню хорошу, Яку? Три, два, один. Ой, ти тхоре, Пішов. Я йду, все, я йду. настрій піднімати Ну, народу на мене. Не бачу. Робити щось, блядь, а не спокуватися. А зараз люди трохи потурватися мають.